Командир тоді третьої окремої штурмової, а зараз третього корпусу Андрій Білецький нам постійно казав, що нам треба застосовувати іншу тактику активної оборони. Що це означає? Це означає, що не треба чекати, поки ворог почне реалізовувати свій план, поки він накопичить сили і піде в атаку і захищатися. Треба цей стілець під його ніг вибивати до того, як він на нього гарно встане і, скажімо так, прийме таку сталу позицію. Тому контратаки відбуваються постійно. Ми працюємо першим номером. Ми ніякому разі не чекаємо, поки ворог почне робити свою роботу, а потім виходити з позиції. Це називається реакціоністська позиція. Ми виходимо з проактивної позиції і повсюду, де ми можемо трошечки пройти вперед. Іноді це виглядає так: з-під ніг ворога вибивається позиція, і потім вона залишається, вона не утримується, тому що там важко тримати і будуть втрати людських життів. Намагаємося це робити, в тому числі наземними роботизованими комплексами. У нас є такі унікальні кейси, коли одна позиція півтора місяця утримувалась роботом наземним з кулеметом. Півтора місяці без людей трималася одним роботом. Те саме ми намагаємося робити з наступальними діями. Мета наступна: треба мінімалізовувати втрати. У нас людей менше, і більше за те, що їх менше, воно у нас набагато цінніші. Ми намагаємося робити так, щоб досвід накопичувався, і цей досвід потім передавався наступним поколінням. На цьому базується принцип третього армійського корпусу. І зараз вже можна говорити про те, що по лінії безпілотних систем в окремих батальйонах безпілотних систем механізовані бригади, які долучилися, цей досвід вдалося передати.